У нас бувають в житті всякі випадки, і нам деколи здається, що щось в житті йде не так, щось не по плану, і, можливо, не по нашому плану. Ми плануємо по одному, а відбувається по-іншому. Але хочу нагадати собі вам, що людям, які віддали своє життя Богу, у Бога все під контролем. І випадковостей таких людей немає. У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає, і якщо нині бачиш, друже ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, і до цілі не дойти. У Бога випадковостей немає. Якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на життя. У Бога випадковостей немає. Хоча сьогодні сльози гірко ллєш і так багато ще не розумієш, тримає під контролем Він усе. У Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху. Іди вперед крізь біль й переживання, не упускай же рук хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже здатись. Все навкруги втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить. Ти не сама, не сам. Він поруч, близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнися ти назад, чи зможеш зрахувати ти всі ласки, що Він являв для тебе кожен час? У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Вже швидко прийде відповідь тобі. Амінь.